Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я намагаюся зробити затишок і закриваю вікно для того, щоб його було заплутався, щоб ви його теж відчули, тому що вночі це такий затишок неймовірний. Коли вимикають електрику, я його вмикаю, і отак от рукою проводиш, і це так заспокоює. А вдень його не так, я його бачу, чи передасть це камера. Отут такі моменти. Це я в Юск купувала десь, та вже рік пройшов. 150 гривень коштує на батарейках. Батарейки досі працюють. І коли немає електрики, я його вмикаю. Отак от рукою проводиш, або так. І воно. Це я зараз збиралася там піти то на базар. Ну, знаєте, такі щоденні наші справи. Але зараз, ну, бажано бути вдома. Ви знаєте, який ранок 28 листопада. Нам написали, що ми дуже червоні та й з Катюнею на зв'язку. Якщо кудись іти, ні, краще зараз бути вдома. І сиділа, думаю, що його робити. Почала гортати стрічку TikTok. Тікі-токі, як я кажу, тікі-токі. Вже воно треба відчепитися. І там жіночка, в неї компанія по прибиранню приміщень житлових, звичайних, після ремонту і ще щось. Вона мені так часто попадається в рекомендованих, і я її... Сьогодні у неї відео було там, де вони прибирають, і це, пробачте, туалет, але це реальне життя, і, можливо, ця інформація буде для когось корисна. Я з нею згодна, але я чомусь раніше про це не думала. І вона показує там такий забруднений дуже туалет. І, ну, це якесь таке, знаєте, як, що то за приміщення. Мені нагадує, як радянський ото туалет міський був, коли заходиш і там ой-ой-ой, краще десь.
І вона каже, що я не розумію людей, які купують дуже сильні миючі засоби для унітазу собі додому, коли вони мають, ну, не мають отакого, і там воно, ну, таке, краще от брудне, отак, от отак правильно буде. Він каже, люди такого дома не мають, як ось тут. І отут доместос або інші дуже сильні миючі засоби, вони будуть доречні, але дома ні. І я поясню чому, тому що дома більш лагідний треба брати, щоб не роз'їдала стіночки кераміку чи що там унітазу. Якщо ви вдома, у вас немає ось такого бруду, а ви дуже сильними користуєтеся, ви ще гірше робите, тому що унітаз стає пористим і він більше потім це дуже складно вимивати. І я так... А я вчора купувала ж цей миючий засіб для унітазу. Ну, мені він сподобався, але чи він такий, як в Доместос, сильний або ні, я в цьому не розбираюся, кажу відверто. Ну, я спробувала, мені сподобався. Для мене головне, що не воняє хлоркою, немає оцього. Я не люблю. Ну, щось таке воно начебто є, але начебто лимон, ну, ти відчуваєш миючий засіб. Але так як хлор, такого немає. І ще у мене дівчата запитували, я десь тиждень-півтора вже користуюся парфюм для приміщення. Я купувала в Епіцентрі 56 гривень, український виробник «Сила». І були різні відгуки. Хтось із дівчат, Іринка, писала, що їй не сподобався, тому що туди-сюди і його не відчуваєш. Але дивлячись, для чого його брати. Мені він сподобався тим, що я його брала як, ну, купувала як освіжувач повітря. І він чудово з цим впорається. Якщо купувати як парфюм, щоб це було тривалий час, і не розраховуйте навіть. Але я купувала як освіжувач і 56 гривень, український виробник. Мені сподобався. Я ж кажу, ми всі різні. Кому... І взагалі для чого хто бере? Хто бере для того, щоб в хаті так був якийсь аромат, або використовує лише як освіжувач. А я зараз вийшла, йду на базар, дивлюся, у нас сьогодні таке сонечко, небо. Так, головне, щоб воно було мирне.
Мені на базарі лише потрібно вершкове масло, воно майже на 20 гривень дешевше, це наш місцевий виробник, я вам вже показала. Тому зараз чогось зайвого купувати не дуже хочеться, а те, що необхідно, то пішла, купила, те й добре. А я щойно купила яблучка тут по 40 гривень чемпіон. А чоловік підходить і каже, та у вас тут просторніше, а там стільки людей, все забито. А я не зрозуміла, думаю, де там людей стільки? Ну, подивіться, ну що це за базар? Ну, чесно. <laughs> От, а він каже, а там, каже, і просунутися нема, черги стоять. А, то ми так пожартували. Квіти, які у нас. А, голуби, смачного вам. От я дивлюсь, що яйця дешевше на базарі купувати. Самі найдорожчі. Добрий день, це... Юля, я кажу, що яйця дешевше на базарі купувати. В магазині я подивилася 80, і ще там щось. Ага. От. 68 найдорожчі. Відбірні. А так і за 45 можна, тому дешевше на базар приходити. Все, Юлечка, дякую, гарного дня. А я взагалі за маслом йду. Так, зараз масло подивлюся. Не подорожчало ще масло? Ні, так і є. Я взяла за 78, там 82% і 73 за 62 гривні. Ну, дешевше, ніж в магазині. І отак потроху. Там економимо, там дешевше. А що робити? А сонечко все більше і більше виходить. Давно у нас його не було. Зараз така думка прийшла, хочу з вами поділитися. Знайома та, що в мене є, вона майже рік як повернулася з Польщі, вона там була. І каже, що, ну, я за сьогоднішній ранок хочу вам сказати. І каже, коли такі бувають моменти, каже, коли ти не в Україні, ти більше хвилюєшся, ніж коли тут. Тут, каже, потім ти вийшов. От я зараз іду, і мені, знаєте, якось на душі так тепло-тепло. Незважаючи, що зранку дуже сильно перехвилювалась.
Там купуєш яблука, якийсь чоловік підійшов, щось там жартує. Там потім продавчиня, яку ти знаєш, ти завжди в неї купуєш, вона порадить щось там свіженьке. Тобто потім йдеш по вулицям свого міста і інколи думаєш, ні, не можна так казати, бо є люди, які зараз не мають такої змоги. А потім думаєш, не знаю, що вже казати. Я розумію, що люди різні дивляться з різними історіями. І я кажу за себе, а хтось приймає це на себе. І боляче нікому робити не хочеться. І такі подвійні почуття. Але захотілося дуже з вами поділитися. Ви подивіться, яке у нас сьогодні сонечко. Такий чудовий день. Сонячний по погоді. А далі йдеш, дивишся, а там вже чоловік свій баян налаштовує, зараз буде щось грати. І так життя продовжується. Ще тільки прийшов, готується. Поки він там щось готується, а тут АТБ поруч, я дивлюсь. Чорна п'ятниця з 27 листопада по 3 грудня. Знижки АТБ до мінус 43%. І нагетси будуть зі знижкою 65 гривень 90 копійок замість 109. Консерви по такій знижці. Лимон першого гатунку по 52. А, до речі, на базарі я сьогодні бачила по 100 гривень лимони. Угу. Хурма 84. Що тут ще? Вибір фаршей. Ковбаса по 38. Так, фарші чи ковбаса, неважливо. Така ковбаса замість 130 буде 77. Ну, така чорна п'ятниця буде в АТБ. Показую вам ціни. Заходити не хочу. Гомілка 74. І отак от дивися там, де акція. Наприклад, сир замість 78 54. І так. Щось він не співає, а я ж чекаю. Ну, добре. Не буду чекати, буду йти далі по своїх справах.
О, квіти які чудові, яка краса. Яка краса. Доброго вечора, ми з України. Я зараз прийду додому, зроблю ревізію, що в мене там є в холодильнику, та щось приготую. Обожнюю ті відчуття, коли ти приходиш додому з вулиці і ти відчуваєш, який кровообіг іде на обличчя, і він так як косметолог працює. Хотіла сказати, зараз покажу, що я купила, але не що я купила, а яке я купила. Так буде правильно. Так, ну, яблучко, я вам казала, 40 гривень кілограм, чемпіон. Отакі от. Є більше, є менше, різні. Бо мені потрібно так, це я сюди викладаю, а це таке, що давнє вже, щоб я знала, яке скоріше їсти, а яке хай полежить трішки. Ой, морока. І так буде добре. І вершкове масло. Дівчата, от знаєте, я була на базарі, я завжди купую, щоб жирність була 82 там з чимось. От. Ціни я вам казала, я вже не пам'ятаю ціни. Ну, таке, знаєте, щоб було. Там на бутерброди, хліб з маслом. А це я вирішила взяти, коли я... Воно дешевше. Це 62, а то 78. Я вам казала щойно. Не хочу... Забула, чесно. Пробачте. А це, якщо я буду відварювати там, наприклад, макарони, ну, для такого, то, ну, заощаджувати можна. І це я беру, мені буде вистачати, я просто, щоб кожного разу на базар не бігати, там завжди свіженьке. А колись купила у них сметану, а сметана взагалі це Магдалинівка у нас робить. Я була здивувалася, в магазині, коли купуєш, ну, скільки там тижня на два, ну, приблизно, я зараз не пам'ятаю. А там 5 діб. І я розраховувала на те, що в мене є сметана, а потім дивлюсь, читаю, щось там дата виготовлення, термін придатності 5 діб або 6. Я думаю, ні, щось воно не то пишуть. От в магазинах, коли я бачу, там 2-3 тижні. І коли я купувала у них масло вершкове, я кажу, це за сметану. Вона, ну так, вона йде без консервантів, там нічого такого, але ж довго не зберігається. Ну нічого собі.
Я дещо зараз знайшла у себе в холодильнику. Це мені сусідка приносила колись давно, я навіть не знаю, чи він перчик болгарський був і синенький. Зараз я хочу дещо швиденько з них приготувати. Все? Ні, ще. О, це так так. Дещо зараз хочу з них швиденько приготувати. Є сметанка. Почистила синеньке, начебто нормально. Ну, зараз ми нічого не викидаємо і готуємо смакоту. Порізала отак, як пальчики. І колись я таке готувала, я дуже давно, до речі, це не готувала, якби там сметани трішки не залишалося і не пригадала за ці баклажани, то я би забула. А коли я готувала, то казали, ой, це гриби. Кажу, ні, це не гриби. Зараз розігріється сковорідка і швиденько все підсмажимо. Довго не треба. Так, трішки підсмажили. Тут розділяємо. Зелень ще потрібна, але в мене немає. Так, щоб ледь-ледь прозоре ставало, то я візьму, що я візьму? Нехай буде кріп і нехай буде петрушка. Десь хвилинку обсмажилася, одразу додала цибульку та чесник, постійно помішуючи. О, воно не повинно бути смаженим, воно, як так, знаєте, тільки, як то кажуть, взялося. Зараз підсолю, додам перчик чорний молотий. І дивлюся, коли цибулька почне бути прозорою, додам сметани та кріп з петрушкою. Зараз добре змішаю. Все швиденько, все швиденько. 3-5 хвилин і готово. Все, потанула сметанка, одразу додаю зелень. Ну, бажано б, щоб свіженька, але нічого, вже яка є, така і добре. Я колись готувала, і вони постояли у холодильнику, а до нас прийшли знайомі, я вже все, ковтаю, дівчата, я <laughs> соломки. І прийшли знайомі і кажуть, Боже, а це як гриби. І кажу, та які гриби, це синенькі. Все. І зараз півхвилинки і готово. Можна виключати буде. Ну ось і все. Якщо не враховувати те, що я чистила, 4 хвилинки на це все діло пішло.
Все перекладаю. Не хочу, щоб воно парилося. Це точно як гриби будуть. Ну, така смакота. Це, дівчата. І є що поїсти, і як салат. Опс, гаряче. І як гарнір. <laughs> Все. Нехай застигнуть та й все. І ці синенькі, вони навіть виглядають як білі гриби. Ну, вони зараз теплі, це так не дуже, нехай трішки. Але дуже хочеться скуштувати. Смакота. І швидко, і смачно, і що ще треба? І взагалі я не розумію, як я змогла забути про цей рецепт. Не розумію. Вони хоч теплі, але все одно. Потрохи їм. І якщо сюди ще було б додати приправа грибна в мене є. Ні, це б довше потрібно було пробити, а тут дуже швидко треба. Мої дорогенькі, головне, ви бережіть себе, все буде добре, тому що завжди так не буде. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!